Макрон знову хоче поговорити з Путіним, а Папа Римський взагалі невідомо з ким говорив про мир в Україні. Це проект Recap Про і топ-теми дня, які ви могли пропустити. Ми починаємо. Ну що ж, сьогодні четверте травня, і почати наш випуск ми не можемо з інакшої фрази, аніж «May the force be with you». Ну, або якщо перекласти от мою англійську мову, цю гру слів, гру слів від фанатів «Зоряних війн», то це четверте травня з вами. Недарма згадуємо культову кінофраншизу, адже актор Марк Гемілл, який зіграв Люка Скайуокера, амбасадор Юнайтед двадцять чотири. І він зібрав півтора мільйони доларів на десять сучасних дронів для українських військових. Про що сьогодні повідомив віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. Всесвітній день зоряних війн навіть для Володимира Зеленського, мабуть, визначний. Він навіть колись на роботу у футболці із фірмовими винищувачами приходив. Київський міжнародний інститут соціології провів опитування, які свята є найбільш популярними серед українців, важливими чи улюбленими для населення нашої країни. Тут можна посперечатися, що важливіше для українців – Великдень чи Різдво, чи День Незалежності. За них голосувала майже однакова кількість людей. Але шок тут в іншому. Майже тринадцять відсотків українців, а це понад чотири мільйони людей, досі вважають найголовнішим святом пропагандистський шабаш під назвою День Побєди. Не жалобний день пам'яті загиблих у Другій світовій війні, а саме свято, під прапором якого окупанти і вдерлися на українську землю. Що ще має зробити Путін, щоб українці врешті перестали святкувати смерть мільйонів? Президент Франції Еммануель Макрон може знову почати дзвонити Володимиру Путіну. Про це розповіла французька <clears throat> міністерка закордонних справ Кетрін Колонна. Телефонних розмов між президентом Франції Еммануелем Макроном і російським диктатором не було з осені дві тисячі двадцять другого року. У людей, які роблять меми, свято знову буде чимало матеріалу. Безглузді телефонні розмови Макрона із Путіним і раніше викликали посмішку та іронію, навіть у світових політиків. Ба більше, з'явився новий термін «макронити», тобто робити стурбований вигляд щодо ситуації, але нічого не робити, лише дзвонити Путіну. Пам'ятаєте, як російські пропагандисти волали про те, що Зеленський має опинитися у міжнародному кримінальному суді у Гаазі? Ну і от сьогодні їхня мрія здійснилася. Володимир Зеленський дійсно справді опинився у Гаазі.
Але є нюанс. Заходив він до зали суду сам, а судді зустрічали його оплесками. Візит українського лідера до Нідерландів не міг обійтися без розмови із керівництвом Ем Ка Ес та виступом перед міжнародними суддями. Але ми заспокоїмо пропагандистів. Коли Володимир Путін буде в цьому ж приміщенні, зал також буде аплодувати під час оголошення вироку.
Want to see different Vladimir here.
А тим часом Індія та Росія не змогли домовитися щодо оплати за нафту та зброю в рупіях. Москва вважає, що в разі створення такого механізму вона матиме щорічний надлишок індійської валюти у розмірі понад сорок мільярдів доларів. Адже рупія не є повністю конвертованою, бо інші країни не бачать сенсу в утриманні в собі цієї валюти. Хоча, зважаючи на зростання індійської економіки і падіння російської, можна припустити, що незабаром легко конвертованою для росіян валютою стане індійський чай та банани, яких у Росії може вже і не виявитись. У іншому випадку ще одні останні покупці російської нафти, наприклад, з Африки, запропонують за товар, ну, наприклад, буси. А от Ватикан бере участь у секретній мирній місії, щоб спробувати покласти край війні між Росією та Україною. Про це днями говорив сам Папа Римський Франциск. Очевидно, місія виявилася настільки секретною, що ані Росія, ані Україна про неї не знають, про що написали світові ЗМІ, посилаючись на анонімних посадовців обох держав. Можемо припустити, що таємні перемовини Папа Франциск проводив із російськими пранкерами Вованом та Лексусом, з і українським пранкером Вольновим. Україна – це країна, де у тринадцятирічної дівчинки може бути більше характеру та мужності, аніж в окремих дорослих політиків. Пісенний конкурс «Санремо Джуніор» проводиться під егідою міжнародної організації ЮНІСЕФ, дитячого фонду ООН, що має на меті захист прав та інтересів дітей. Співачка з України Софія Самолюк мала виступати на престижному дитячому конкурсі у Санремо. Ця україночка вийшла на сцену, але замість співу почала прочитала промову про те, що не виступатиме на одній сцені із представником країни-агресорки. Його організатори конкурсу допустили до змагання у останні кілька годин. Давайте послухаємо і побачимо, що захисником України може бути кожен, навіть дитина.
I found out that there is a participant from Russia, the state which killed already more than five hundred Ukrainians children. So I cannot sing on the same stage with the representing of the terrorist state. Thank you all for understanding. And I do believe that next year, the terrorist country will not be here. Please, stay with Ukraine.
Ну, я теж долучаюся до оплесків нашій маленькій українській героїні. А от депутати Верховної Ради на саміті парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва в Анкарі відстояли честь української школи боксу та національного стягу. Під час виступу депутатки Держдуми від «Єдиної Росії» українські нардепи спробували розгорнути наші прапори за її спиною, але а члени російської делегації намагалися завадити. Згодом у кулуарах якийсь рашистський покидьок зірвав жовто-блакитний прапор, за що справедливо отримав у своє окупантське е, обличчя, хай буде так. Не встигли ми днями розповісти сумну новину про те, що з Росії має піти сервіс для знайомств Tinder, як його вже вирішили імпортозамістити. Віце-спікер Держдуми Чернишов запропонував дискотеки від своєї партії як альтернативу додатку. І тут варто заакцентувати, яка саме це партія, а це ел де пе ер. Жириновському б ідея сподобалася. Депутат заявив про намір проводити в районних відділеннях ел де пе ер у столиці та на дружніх майданчиках безалкогольні дискотеки, на яких охочі зможуть знайомитися. А Москву він назвав містом, де лютує самотність без алкоголю. Це зрозуміло. Додамо, що там ще лютує шизофренія. Хоча, з іншого боку, у відсталому совку, куди впевнено прямує Росія, інакше і бути б не могло. Головне, публічно на цих дискотеках не обійматися, інакше дружинники підійдуть та оштрафують. Ну що ж, от такими були теми, топ-теми дня. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас і не перемикайтеся.